Вівторок, одинадцяте березня на календарі, час новин на нашому каналі. У студії працює Микола Бойків. Автомайдан зі стрийськими військовими. В неділю стрийські автомайданівці великою колоною рушили до контрольно-пропускного пункту військової частини А двадцять вісім сорок сім, щоб подякувати армійцям за їх мужність, героїзм і відданість присязі. Активісти гучно сигналили у свої клаксони та вигукували «Крим – це Україна! Ні війні, кримчани, ми з вами!». Перед частиною заспівали національний гімн. Цим візитом місцеві військові були щиро вражені.
Крим – це Україна! Слава Україні!
А вже сьогодні вранці солдати взяли участь у навчаннях. Бойове злагодження, як називають їх військові, відбулося поза межами міста неподалік села Завадів. Такі заходи проходять двічі на рік. Особовий склад полку та вся штатна техніка працювали над спільним виконанням бойових задач. Таке завдання перед армійцями поставили українські посадовці.
Ви бачили виступ міністра оборони, який поставив завдання Збройним силам з, е, шляхом проведення навчань перевірити готовність всіх військових частин до виконання завдань за призначенням. Цим зараз наша частина буде займатися. Стрийський полк знаходиться в повній бойовій готовності.
Для тренувань від Конгресу українських націоналістів та народного депутата України Олега Канівця стрийські військові отримали сучасні засоби зв'язку та відеонагляду. З офіцерами провели інструктаж, на місці перевірили нову техніку.
Ми схиляємо перед вашою мужністю голови і хочемо вам подарувати систему е, відеонагляду для використання в армійських цілях.
Хотів передати вам також вітання від Олега, народного депутата Олега Канівця. Ми також долучаємося до вашої цієї акції, до загальної, ну, бойової підготовки. І також хочемо подарувати вам <clears throat> систему радіозв'язку.
Ювілейні урочистості дев'ятого та десятого березня Стрийщина прославляла великого українського пророка. Хором громада виконувала Шевченків заповіт та декламувала його твори. У музеї Верховина братство імені Тараса Шевченка презентувало виставку кобзарів, а в міському будинку культури дрогобичани Шевченкову драму «Катерина». Найцікавіші моменти цих заходів далі.
Двісті років тому на українській землі почало битися серце кобзаря української долі, долі свого народу, за який він ладен був віддати життя. Його творчість актуальна й досі, невмирущі Тарасові письмена збудили українців і у цю неділю. Майданівські діяння благословило духовенство.
Літньої історії. Обнімітеся, брати мої, скиньмо ярмо байдужості.
Відчуймо себе єдиним великим народом, усвідоммо себе єдиним тілом, єдиною душею.
Стрияни згуртувалися з мешканцями району та разом провели святочну академію. Імениті колективи з обох сторін вплели у вінок Кобзареві найкращі, найдушевніші композиції. Перші особи району та міста поклали живі квіти до пам'ятника триптиха. Тут, на Майдані, місцеве духовенство на чолі з преосвященним владикою Тарасом Сеньківим освятило знакові ювілейні дошки з нагоди Тарасових роковин. Згодом їх встановлять на усіх сільських та селищних будівлях Стрийщини. Словотворну розповідь про Кобзареві життєві та творчі стежини підготував вчитель Ігор Дурда, місцевий український філолог. Хлопці з аграрного коледжу співали, а стрийські школярі читали «Кавказ». Тарасову поему присвятили Небесній Сотні.
І сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Голова Стрийської міської організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Зиновій Медюх каже, що приїхати зі столиці, де продовжує нести майданівську варту, було його обов'язком. На сцену іменитий стриянин вийшов з гітарою прославити хлопців, які віддали своє життя за Україну.
Піднімайся, Україно, хто живий, ставай в ряди, бо Майдан то наша зброя, синьо-жовті прапори.
Практично усі мистецькі колективи Стрия та району своїми талантами прославили Тарасове отче слово. Разом з народними хорами, унісоном, світанком, академією, зразковим щедриком, капелою «Ватра» та іншими ансамблями місцева громада достойно прославила двохсотрічні Шевченкові родини. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Роман Купринець, Стрийські новини. Його Шевченкіана датується тисяча вісімсот шістдесят п'ятим роком. В колекції стриянина Ярослава Михайлюка понад сотня раритетних видань. Це кобзарі, поеми, збірки творів, вірші, газети, альманахи і журнали. Шевченкові зерна збирав впродовж усього свого життя. Спеціально до двохсотої річниці Ярослав Михайлюк зі свого приватного дітища відібрав найцінніші експонати та виставив на осуд громадськості.
В цих вітринах представлені унікальні речі. І кожна із них Можна представити окремо. І може бути ця е, е, книжка як виставка однієї книжки. Бо кожна із них має особливу історію, кожна із них має свою легенду. І про це ми дізналися, коли формували цю експозицію від пана Ярослава.
Ярослав Михайлюк про свою колекцію може говорити годинами, про унікальні видання часів Великої Вітчизняної війни, про перекладені Тарасові кобзарі, про двотомні збірки Шевченкових поезій дев'ятнадцятого сторіччя і про десятки інших, не менш значущих книг колекціонер розповідає із захопленням.
Один кобзар у мене є такий дуже цікавий кобзар. Він недавно я його роздобув, надрукований в Женеві в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Але цікаво, цей кобзар чим цікавий, що його двадцять сім років ніхто не читав. Його царська охранка арештувала, видно, свідомого українця нашого. І до революції з дев'яностого року він знаходився в сейфі охранки. І коли це наш, видно, патріот ту охранку розбивали, він знайшов цей кобзар.
Все розпочалося з п'ятдесят сьомого року. Тоді Ярославові, учневі третього класу, подарували першу книгу, і це був «Кобзар» Тараса Григоровича. Відтоді і повсякчас цей стриянин у пошуках Тарасової спадщини. У неділю під час відкриття персональної виставки на пана Ярослава чекав несподіваний дарунок. Литовська художниця Ізоліна Франків, дружина письменника Любомира Франківа, подарувала стриянину збірочку Шевченкових творів, виданих у Литві. Місцеві хранителі музейних фондів теж отримали нове поповнення, кажуть, дуже коштовне. Меценатом доброї справи став київський банкір Ігор Грицак, уродженець міста Стрия.
Унікальність його в тому, що він випущений в Женеві в тисяча вісімсот дев'яностому році. І тут пише такі для мене дуже знакові слова: заборонено в Росії. Що про це говорить? Це говорить, що вже в позаминулому, можна сказати, столітті наш нарід різними засобами боровся за волю і незалежність.
Кожен, хто любить свою країну, у кого в серці живе слово великого світоча Тараса Григоровича, мусить побачити усі експонати іменної виставки «Моя Шевченкіана». Ба більше того, не пропустити історичної екскурсії музейними залами, яку провадитиме сам колекціонер Ярослав Михайлюк. Двері краєзнавчого музею відкриті щоденно з дев'ятої до сімнадцятої години, окрім суботи. Експозиція триватиме до шостого квітня. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Руслан Леськів. Стрийські новини.
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Ці слова генія українського народу викарбовані на сорока двох пам'ятних табличках. У день святкування двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка їх освятили та передали представникам усіх сіл Стрийщини. Тепер вони красуватимуться на будівлях сільських рад району. До їх голів звернувся голова районної ради Роман Козак. А насамкінець учасники заходу хором заспівали «Реве та стогне Дніпр широкий».
Це буде якраз ця пам'ять, яку ми маємо передати своїм нащадкам. І я думаю, що це є дуже важливо, бо тому що сьогодні, дивлячись і читаючи Шевченка, коли ми його вивчаємо і пізнаємо все нового і нового, ми бачимо, що це насправді наш Мойсей, наш пророк, який пророчив навіть ці події, які важкі для країни відбуваються і сьогодні у цей час.
Уже в чотирнадцяте у Стрию відбувся регіональний турнір з волейболу, присвячений світлій пам'яті відомого тренера Юрія Брунсвіка. восьмого березня три збірні жіночі команди зі Стрия, Львова і Червонограда взяли участь у цих змаганнях. Детальніше далі у сюжеті. Вболівальники та учасники турніру хвилиною мовчання пом'янули Юрія Брунсвіка та Героїв Небесної Сотні. Вінок на могилу тренера відвезли голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк та головний спеціаліст відділу молоді та спорту Стрийської міської ради Руслан Каліцун. Для усіх жінок в Міжнародний жіночий день організатори приготували сюрприз. Їх вітали зі святом та дарували квіти.
Мені надзвичайно приємно, що світлу пам'ять про дійсно видатного тренера Юрія Андрійовича Брунцвіка організатори змагань підтримують, щорічно проводять турнір його імені. Всім учасницям бажаю перемоги.
Успіхів вам на цих змаганнях, всього-всього доброго і хай буде справді спокій в нашій державі і в ваших сім'ях.
Першими у бій вступили команди Львова і Стрия. Цей поєдинок виявився справді захопливим. У кожній з чотирьох партій на майданчику точилася неймовірна боротьба за кожний заліковий пункт. На превеликий жаль, більш вдаліше діяли львів'янки, які перемогли три один. З таким же рахунком волейболістки зі столиці Галичини здолали колектив з Червонограда. У матчі, який вирішував долю срібних нагород, господарки були сильнішими. Рахунок цього протистояння три нуль. Хоча команді, що програла, варто віддати належне. Вони віддали боротьбі чи не усі сили. Відтак вперше тріумфатором турніру пам'яті Юрія Брунсвіка стали львів'янки. Друге та третє місце відповідно завоювали команди Стрия і Червонограда.
Фарт, напевно, трошки був на нашій стороні. Ми робили все, що могли. Ми задоволені атмосферою. Тут не настільки має значення взагалі результат, як має значення те спілкування між людьми, просто взаємодія між людьми, ті позитивні емоції від того, що люди зустрічаються, бачать одне одного, діляться, якісь обмінюються позитивними емоціями. І це саме головне, оцей контакт між людьми.
Учасників змагань нагородили кубками і медалями найкращих гравців трьох команд Ольгу Разову, Уляну Єрмакову і Тетяну Степаник волейбольними статуетками. Турнір пройшов за підтримки благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце» та місцевої партійної організації «Удар». Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Громадський діяч, генеральний директор медіахолдингу ЗІК, автор та ведучий програми журналістських розслідувань «Народний контроль» Дмитро Добродомов буде сьогодні гостем програми Олега Филика «Іду на ви. Бої за вибір». Дискусія про люстрацію розпочнеться о дев'ятнадцятій тридцять. Долучайтеся до неї, номер студії тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. Це було останнє повідомлення випуску. Дивіться нас на сайті телелан крапка ком крапка ua, телефонуйте в редакцію чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Спокою вам і всього доброго. Завтра у Стрию світитиме сонечко, температура вночі нуль градусів, вдень повітря прогріється до дев'яти тепла, вітер дутиме з півночі чотири метри за секунду.